Події дня, що формують наше майбутнє. Компанія «Мета» раптом вирішила лібералізувати Фейсбук. І це пряма реакція на поведінку Маска, адже Маск повністю зняв всі обмеження в Іксі, колишньому Твіттері. А як ми пам'ятаємо, у Фейсбуку Цукерберг запровадив таку жорстку роботизовану цензуру, яка просто знущається навіть із української літературної класики, зокрема Тараса Шевченка. І тому доводилося неодноразово апелювати до керівництва Мети, щоб хоча б не знущалися із Шевченка. Бог з ним, вони безперервно блокували сайти українських патріотів, оскільки премодерація або такий програмування роботизованого контролю над контентом проводилося переважно промосковською публічкою, якої чомусь Цукер понатягував дуже багато. А чому? Та тому, що на початках Цукер нахапався російських грошей, як не крути, і тому мусив фільтрувати український патріотичний контент на користь російського окупанта. Цікаво, чим це закінчиться, і врешті-решт чи знайдеться совісті і розуму у Цукерберга вибачитись перед тими людьми, яким він поруйнував величезні контенти з підпискою по 600 тисяч аудиторії. Просто без пояснень причин акаунти були просто знищені, викорчувані. Чи відновлять вони тепер акаунти тих людей, яких вони повикидали? Хоча, з іншого боку, а російських фашистів то треба було б викидати. А викидали чомусь українських патріотів, а російські фашисти залишалися в ФБ досить довго. Ну що ж, поживемо, побачимо, як кажуть. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті Балтійська натівська коаліція вирішила не панькатися з окупантом, агресором і саботажником. Мова йде про те, що доки фінські спецслужби займаються розслідуванням дій танкера, який поруйнував енергокабелі від Фінляндії до Естонії, танкер затриманий, перебуває у фінських водах. Натомість шведський корабель, обладнаний спеціальним підводним човном і підводним дзвоном, водолазним дзвоном, насправді умудрився знайти якір із цього танкера тіньового російського флоту. І тепер екіпажу важко буде відкрутитися. Наскільки мені відомо, підозру отримали вже 6 чи 8 членів екіпажу, адже таку дію можна було проводити тільки певною частиною корабельної команди. Найважливіше те, що 10 сторожових кораблів тепер беруть під щоденне патрулювання, ну, фактично щогодинне патрулювання, напевно, всю ділянку від виходу з Фінської затоки і аж до данських територіальних вод. Це означає, що будь-яка підготовка до якоїсь підлості не стане непоміченою. Тобто будь-яке судно російське буде супроводжувати як мінімум один сторожовик із ескадри НАТО, яка виведена у Північне Балтійське море. 10 кораблів – це серйозно. Це можливість контролювати акваторію безперервно. Наскільки мені відомо, операція триватиме до кінця квітня. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Дональд Трамп готується до заходу в Білий дім, діюча американська адміністрація нарощує санкції тепер вже не тільки проти Росії, а й проти Китаю. Так, сьогодні внесена в список санкційний найбільша судноплавна компанія Китаю «Коско», через що її акції впали десь так на 4 з лишком відсотки. Поряд з нею внесені в список санкційний Державна суднобудівельна компанія і Державна суднобудівна торгова компанія. Тобто, по суті, Китай, який є лідером будівництва торгівельного флоту в світі, близько половина суден виготовляється Китаєм із наявних на плаву. І можна сказати, що те, що Сполучені Штати взялись за суднобудівну галузь Китаю, вона пов'язана <clears throat> ще і, звичайно ж, із оборонним характером. Адже пряма претензія, під яку внесено китайські компанії в санкційний список, це зв'язок із Збройними силами Китаю, Китайською народно-визвольною армією. Відповідно, більшість державних корпорацій китайських, як не крути, вони пов'язані із функціонуванням китайських збройних сил, що означає, що Сполучені Штати в стані будуть як мінімум обмежити фінансування чи кредитування, а то й будь-яке обслуговування фінансове цих корпорацій на різних міжнародних ринках. Ну що ж, хіба вуха Китаю не стирчать із-за спини Путіна? Це закономірна плата за агресію. Події дня, що формують наше майбутнє. У відповідь на активність сина Трампа з поїздкою на Гренландію і заяв Трампа про те, що він хотів би придбати Гренландію у Данії, нарешті висловилася і прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. Вона сказала, що Гренландія належить жителям Гренландії. Тобто якась дивацька поведінка Трампа з метою приєднання як не Канади, то Панами, то Гренландії, вона викликає тривогу, звичайно, в багатьох країнах, але всі прекрасно розуміють, що якщо Трамп зірве цю чеку, то світ впаде в хаос. До речі, прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде під час новорічної промови раптом заговорив про те, що Гренландія хотіла б отримати більше незалежності. Очевидно, це пов'язано з тим, щоб трошки підшантажувати данський уряд на предмет збільшення фінансування. Хоча в Гренландії після реклами Трампа, очевидно, зростуть туристичні можливості. Наскільки я розумію, Трамп розглядає Гренландію як великий такий запасник прісної води, адже в льодовиках Гренландії просто накопичена неймовірна кількість прісної води. Але чому тоді Трамп не звертає увагу на можливості Аляски? Можливо, на Алясці трошки не така вода. Чи там дуже смачний лосось, який не треба чіпати, хай ловиться, хай собі накопичує жирку. Дивно виглядають ці трампівські виходи, і на тлі оцього неоімперіалізму Трампа ще дивніше виглядає бажання Зеленського якось так спокусити Трампа стати батьком української нації чи що. Події дня, що формують наше майбутнє. В сусідній Білорусі місцевий диктатор Лукашенко імітує проведення виборчої кампанії. 26 січня у Білорусі має відбутися процедура переобрання Лукашенка. Бо це ніякі не вільні вибори, а країна не відповідає жодним стандартам демократії, в країні знищені Вільні медіа в країні, ліквідовані політичні партії, в країні нема нічого для доброго для людини. Хочу сказати, що на тлі трагічних подій в Україні, якщо співставити кількість людей, які залишили територію Білорусі, то не лише війна, а й окупаційний режим Лукашенка видавив мільйон білорусів, як мінімум мільйон найбільш продуктивних, найбільш освічених, найбільш цілеспрямованих людей видавлено за межі Білорусі. Це означає, що імітацію виборів для Лукашенка можна проводити по глухих селах, де населення і так розчавлене, забите, зачучваріле і жодної перспективи при Лукашенку немає. Але воно й не противиться, воно приймає ту патерналістську хлібину від Лукашенка, яку ще режим Лукашенка в стані забезпечити, але жодного шансу на покращення в країні нема. Навіть попри те, що останніми місяцями по 20-30 політв'язнів лукашенківський режим звільняє із в'язниць, але натомість напаковує нових 300-400 в місяць. Отаке от, не дай Бог, збудувати в Україні.